Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. В Одесі чоловік вклеївся в чуже військове посвідчення, що вирішив суд. Одесит знайшов документ військового, вклеїв своє фото і користувався ним. В Одесі чоловік скористався знайденим посвідченням офіцера З С У для особистих потреб. Він замінив фотографію власника на власну та намагався використовувати документ як перепустку. Спроба обійти правила закінчилася в суді. Фігуранта справи визнали винним та оштрафували. Про це йдеться у вироку Приморського районного суду міста Одеси у справі номер п'ятсот двадцять два дріб дев'яносто три нуль дріб двадцять п'ять. Суть справи. Інцидент стався в Одесі на Аркадівській алеї. Там місцевий житель випадково знайшов військове посвідчення офіцера Збройних сил України. Замість того, аби передати документ до правоохоронців, чоловік вирішив скористатися знахідкою, вклеїв замість фото справжнього власника в своє власне та носив документи з собою. Це він робив із метою безперешкодного переміщення містом. Позиції сторін. На суді обвинувачений визнав свою провину. Він не заперечував факту використання підробленого посвідчення, однак заявив, що не мав на меті отримати матеріальні вигоди чи завдати шкоди державі. Прокурор кваліфікував дії чоловіка як незаконне заволодіння чужим документом згідно з частиною третьою статті триста п'ятдесят сім Кримінального кодексу України. Що вирішив суд? Приморський районний суд Одеси визнав чоловіка винним у вчиненні правопорушення. Суд призначив йому штраф у розмірі тисячі сімсот гривень, а також зобов'язав компенсувати процесуальні витрати державі три тисячі п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Обставини справи, зокрема щире зізнання обвинуваченого, були враховані як пом'якшувальні. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Дякуємо ресторан «Пармезан» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.